На цьому відео волонтери громадської організації «Добролевел» відбудовують будинки в Ірпені, які пошкодились через російські обстріли.
Ми зібрали команду десь із 9 чоловік і разом всі строїтелі, і разом поїхали на відбудову. Ми стараємося підбирати іменно спеціалістів, які можуть, хтось столяр, хтось сам будівельник, хтось спеціаліст в заливці бетону. І таким чином ми формуємо команду, щоб дійсно ми це зробили якісно. Це видно по тому, який фронт робіт зроблений, і при цьому, що ми не використовували ніяку спецтехніку. Ми старалися вибирати по принципу, щоб сім'я не спроможна відбудувати, що там є діти, яким потрібно десь жити, і дивилися критичний стан будинків. Тобто, в плані, що ми розуміємо, що там треба спеціалістів.
Будинки для двох сімей, які були в критичному стані, відбудували самостійно. Також допомагали місцевим лагодити дахи. Щоб закупити матеріали, зібрали понад 800 тисяч гривень.
Одна сім'я, це Петрівна, яка прийняла десь біля 40 наших хлопців, вояк, під час того, коли Ірпінь захопили російські окупанти. І вона їх у себе облаштувала, і вони там проживали деякий час, і хтось доніс росіянам, і вони цілеспрямовано нанесли удар по цій хаті. Тому у нас виникло бажання іменно їй особисто допомогти. Тому ми відбудували повністю весь другий поверх. Коли ми почали розбирати, зрозуміли, що треба все валити. І ми весь другий поверх фактично розібрали і по-новому його підняли.
Другий будинок відбудували для Андрія. Коли там завершать внутрішні роботи, його сім'я повернеться в Україну з-за кордону.
У нього теж важка ситуація. Ніхто так і не долучився йому допомогти, бо коли приїжджали, дивилися на стан будинку, сказали, що це теж нереально все відновити. Ми погодились допомогти йому і приїхали в Ірпінь якраз в вересні. Спочатку залили бетонні опори, підняли дах, закріпили, щоб він не завалився, і потихеньку ці опори залили бетоном, і потім уже заклали все газоблоком. І таким чином ми фактично відбудували повністю цей будинок, цей вугол цього будинку.
У грудні Сергій з іншими волонтерами повернеться в Ірпінь, щоб продовжувати допомагати з відбудовою. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.